Привіт! Мене звати Анастасія і я директорка соціального шкільного підприємства «EcoGreenBiz». Наша команда здійснює систематичну, інноваційну та господарську діяльність, яка спрямована на вирішення соціальних проблем бізнесовими методами. Діяльність нашого підприємства враховує потреби громади, суспільства та планети в цілому, є прибутковою, але при цьому не шкодить навколишньому середовищу. Шлях до створення шкільного підприємства розпочався з участі у вибірковому конкурсі за підтримкою німецької неурядової організації Child Fund Deutschland та School of Me серед шкіл України, де ми, презентуючи свою ідею, потрапили до десятки найкращих шкіл, після чого пройшли курс навчання та отримали грант на створення соціального шкільного підприємства. Від заснування до початку функціонування EcoGreenBiz нас постійно підтримувала адміністрація нашого закладу, яка надала необхідні матеріали та приміщення, де і зараз розташовується наше підприємство. Спільно з командою розроблено статут, місію та візію підприємства, а також прототип продукту. Разом з юристами оформлено неприбуткову громадську організацію. Місія EcoGreenBiz – розвиток культури споживання корисної їжі. Технічна мета підприємства полягала у створенні стелажу для вирощування корисної для організму мікрогрінів та ознайомлення з продуктом не тільки дорослих, а й дітей, залучення їх до подальшого активного споживання продукту. Більш детально про стелаж та вирощування продукції розповість мій колега, спеціаліст з виробництва Олександр.
Для створення стелажу під вирощування мікрогріну ми використовували будівельні профілі. Сам стелаж вміщує у собі 18 розносів, які мають спеціальні отвори для зливу залишків води. З тією метою полочки стелажу розміщені під певним кутом, щоб вода могла стікати по жолобу у ємність для збору води. Не менш важливо для вирощування мікрогріну є функція освітлення, бо наша міні-ферма має декілька ярусів, тож паростки мікрогріну потребують додаткового освітлення. Чому ми саме обрали стелаж для вирощування? Це тому, що він дозволяє економити площу приміщення, він мобільний, легкий та продуктивний. Про самі особливості системи поливу та освітлення нашого стелажу, або, як ми її називаємо, міні-ферми, більш детально розповість наш спеціаліст з технологій Олег.
Для потреб шкільного підприємства мною була зібрана система автоматичного поливу на основі контролера Arduino. Схема складалась з самого контролера, який керував групою реле. Реле, в свою чергу, керувало насосами, ліхтарями освітлення та системою вентиляції. Особливостями системи є підтримка від 1 до 15 реле, індивідуальна настройка періоду та часу роботи, дисплей зображення налаштувань, індивідуальна назва кожного каналу, зручне керування та налаштування за допомогою енкодера, зберігання налаштувань в енергонезалежну пам'ять.
Налаштування годин, хвилин та секунд роботи, паралельний або почерговий режим роботи. Система керує встановленою кількістю реле, підключеними до виходів мікроконтролера. На кожне реле налаштовується таймер, який включає реле на встановлений час через встановлені проміжки. Час перерви може бути встановлений в годинах або у хвилинах. Час роботи реле може бути в хвилинах або секундах. Включення реле виконується низьким або високим сигналом рівня. Паралельний або почерговий режим роботи потрібен для того, щоб зменшити навантаження на блок живлення при одночасному вимкненні усіх реле. На виходи реле ми підключаємо необхідну кількість насосів для поливу, систему освітлення та систему вентиляції для забезпечення комфортних умов проростання рослин. Важливим також є той фактор, що система дозволяє економити наш час по догляду за рослинами. А головне, що така система дає можливість раціонально використовувати природні ресурси. Про технологію вирощування мікрогрін та його сортове різноманіття розповість наш другий спеціаліст з виробництва та продажів Дар'я.
Мікрогрін – це молода рослина у фазі сім'ядоль, максимум першого справжнього листка. Але тільки першого, бо саме до цієї фази рослина розвивається за рахунок поживних речовин, накопичених у насінині, без додаткового підживлення. Фактично це не вирощування, а вигонка. Усі корисні речовини, накопичені в зерняті, просто перетворюються в маленьку рослину. Виходить продукт органічний, без міндобрив. Це дає можливість отримати продукцію з максимальною концентрацією вітамінів, ароматичних речовин, мікроелементів, тобто те найцінніше, найкраще, що було у рослини, що вона накопичувала у своїх зернах, мобілізується в цих маленьких паростках. Водночас рослина ніжна на смак, тонка, делікатна, не має твердих волокон, дає, так би мовити, делікатесні смакові відчуття. Крім того, мініатюрні паростки – це гарно, чудовий декор як для основних страв, так і для салатів чи канапе. Методом пріоритетного смакового відбору, спираючись на вподобання наших покупців, ми виокремили декілька самих затребуваних сортів мікрогріну. Так, ми вирощуємо горох, брокколі, декілька видів редису, соняшник, парагу та пшениці. Експериментально також плануємо вирощувати амарант, крес-салат та інші. Вирощування мікрогріну проводиться на лляних килимках або кокосовому субстраті. Зазвичай врожай мікрогріну збираємо на 5-10 день, коли у рослинок виростають перші два листочки, а висота сягає 5-15 см, залежно від культури. Збирати врожай краще ножицями, зрізаючи пагінці над поверхнею субстрату, однак корінці теж можна вживати в їжу.
Мікрогрін не потребує добрив і дуже гарно росте, якщо дотримуватись всіх технологій поливу, освітлення, температурного режиму та вентиляції. Після запуску соціально-шкільного підприємства «EcoGreenBiz» головними та першими покупцями були наші вчителі, вихователі, адміністрація та учні з батьками. З початку запуску нам вдалося продати близько 70 лотків з корисним мікрогріном. Щодо інших каналів реалізації продукції вам більше розкаже наш спеціаліст з фінансів та ведення соціальної сторінки Олена.
Я, як спеціаліст фінансів, здійснюю аналіз грошових потоків соціального шкільного підприємства і систематизую фінансові результати діяльності, веду записи щодо кількості продажів і фіксую, яку саме продукцію реалізувати. Звітую перед колегами. Всі зароблені кошти ми витрачаємо на розвиток підприємства та вирішення соціальних проблем. З початком військових дій всі зароблені кошти з продажів ми вирішили перерахувати на потреби ЗСУ. Тим самим засвідчили свою громадську позицію. Основними каналами продажу це, звісно, є школа, у якій ми працюємо, наші друзі, знайомі, родичі та інстаграм-сторінка, в якій системно демонструється наша діяльність. Водночас ми ділимось досвідом та активно взаємодіємо з нашими існуючими та потенціальними клієнтами. Контент для інстаграм-сторінки ми готуємо всі разом. Також нашою командою були створені тематичні стікер-паки, як розважальний контент, який ми потім перетворили у наліпки та емблему нашого підприємства. Контроль за етапами роботи підприємства здійснюється всіма учасниками команди, від реєстрації до організації виробництва, від просування до збуту продукції. Завдяки інтеграції соціального шкільного підприємства в освітній простір ми набуваємо досвіду дорослого життя, ще навчаючись. Соціальне шкільне підприємство для нас – це простір партнерської взаємодії в команді, важливих ініціатив, рішення нестандартних викликів, покликаних змінити навколишнє середовище. EcoGreenBiz – це можливість реалізувати себе в якості активного та водночас відповідального громадянина своєї країни, справжнього агента змін. Але краще один раз побачити, аніж 100 разів почути.
Дякуємо за увагу, готові до співпраці.